Активісти пікету пояснили свою позицію, що мовляв, хочуть, щоб новопризначений голова пройшов люстрацію, бо інший кандидат на цю посаду Дмитро Жекало пройшов люстраційну комісію. Словесна перепалка між учасниками блокування тривала й міжнародним депутатом України Ольгою Сікорою, адже її не впускали до приміщення райдержадміністрації, перешкоджаючи тим самим роботі депутата, переконувала Ольга Мирославівна. Проте, як пізніше пояснив журналістам, звичайно, поспілкувавшись із учасниками акт і блокування, новий очільник райдержадміністрації, усі пункти люстрації він пройшов успішно, а саму акцію назвав бойовим хрещенням, опісля якої з порядку денного знято багато гострих питань від представників самооборони. Офіційне ж представлення голови Калуської райдержадміністрації відбулося мирно, без жодних ексцесів. Керівник облдержадміністрації Андрій Троценко, зачитуючи розпорядження, виконуючи обов'язки президента України про призначення Миколи Жовніра керівником райдержадміністрації. Антував увагу присутніх, що зараз складний час політичних реалій перед новопризначеним очільником першочергове завдання: взяти ситуацію на Калущині під контроль, не допускати провокацій, налагодити тісну співпрацю з районною радою, безперечно, громадою. Що стосується людського фактору, Андрій Троценко побажав здоров'я наснаги й жертовності, бо без неї нічого неможливо зробити. Від себе особисто хочу побажати вам в першу чергу здоров'я. Хочу побажати на цій посаді наснаги творчого житло. І якщо хочете жартведності, тому що без жартвеності зараз зробити практично нічого неможливо. А для всієї громади хочу побажати добра, миру, злаводи і навіть цей час. Особливо в цей час хай Боже особлив, буде разом з вами. Привітала нового очільника райдержадміністрації народний депутат України Ольга Сікора. Тішуся з того, що все відбулося спокійно. Калуський район показав зразок солідарності, зауважила народний депутат. Нового керівника охарактеризувала як порядну наразі безпартійну людину, закликаючи представників влади і громади до співпраці і підтримки його. Скажіть у своїй бо на такий час прийшла людина працювати. І консолідуйтеся, об'єднайтеся, забудьте про партійні прапори. Працюйте на благо України, на благо нашої держави, на її розвиток, на єдність. І я вірю, ми з вами переможемо. Голова Калуської районної ради Василь Дзунза, вітаючи новопризначеного керівника Райдержадміністрації, проаналізував роботу із попередником, нині екс-головою Райдержадміністрації Василем Петрівим. Подякував йому за професійність у виступі, виокремлюючи основні напрямки розвитку району в майбутньому. Сьогодні офіційно вже вступає на свій пост новопризначений голова районної державної адміністрації. На дісвіта підрахував. Коли я тут стояв у 98 році, після мене за цей час вже шостий. І за час, коли є ця каденція районної ради, вже в місті. Тому я одразу бажаю околійові, щоб, щоб він виходить ті, який були у нас. Чим більша стабільність, чим більша команда працює, тим більше на користь приносить для громади. Але спочатку я хотів. Від і депутатського корпусу місійських волі подякувати Петру Василю Івановичу за ту спільну працю, яку ми провели разом вже в минулому році. За цей час зробимо ще Через спасибі за працю висловили екс-очільникові райдержадміністрації сільські голови. Станківський сільський голова Романія Романишин вручила Василеві Петріву букет троянд. Василь Іванович в свою чергу подякував усім за співпрацю, аналізуючи кроки діяльності, ще будучи на посаді, бажаючи новому керівникові плідної праці. А район, щоб під його керівництвом розвивався стабільно. Продовження, е е е е де воно для, для нашого всі тут сидять з вами в залі, як президії, так і в залі, всі е, писаємо, щоб наш Кауський район розвивався, розвивався інтенсивно, розвивався стабільно і в нас для цього є всі е, предпосилки, я би сказав, мають можливості. І хочу сказати, що не зважаючи на те, що сьогодні є економічні проблеми, є фінансові проблеми. Калуській є сформований бюджет, бюджет сформований досить, я вважаю, хороший бюджет, тому що в нас є сьогодні майже мільйон гривень на системі електромічний розвиток, власне, гривень, коли ми не будемо чекати на субвенції держави. Микола жовнір висловив подяку за довіру, зазначив, що розуміє усю відповідальність покладену на нього. Подальшу роботу вбачає як єдиного злагодженого механізму із основними критеріями діяльності ефективним результатом. Ставлячи завершальний акцент, зауважив: різати з плеча не буду, балакаю мало. Працюю 24 години на добу. Отож, до роботи я готовий для слідкування. Мій телефон підключений 24 години в добу. Вначит, в процесі е роботи ми поближче познайомилися, різати з печати я не збираюсь, але я вважаю, що на кожному місці повинна бути людина, першу чергу, професіонална, тобто фахова людина. Людина має бути порядна і людина має бути патріотична. Я сподіваюся, що більшість я буду дуже радий такі є. З часом познайомилась. Надію, ще раз скажу, і протягую руку для співпраці і районній раді, і сільським головам, і міській раді, і всім, хто тут є, кого немає. На завершення новий очільник отримав благословення декана Калуської української греко-католицької церкви Михаїла Бігуна та декана Автокефальної православної церкви Богдана Челядина.